Просто можна поїхати на роботу і написати в обід смс: "Я тебе кохаю". Зверніть на це увагу. На що насамперед в стосунках вам треба звернути увагу? На що? На що в стосунках? Ви, мабуть, займаєтесь зараз чимось матеріальним. Ваш партнер не очікує від вас якогось емоційності, взаємності. Він більше дає, чим отримує. Скажу, приділіть увагу, любов, заботу. Фінанси не те, що все, що можуть дати. Приділіть увагу своєму партнерові, щоб в майбутньому ви не жаліли і не сказали: "Я тобі все дав, що тобі треба?" Нема тих емоцій, не наповняється людина тими емоціями, живете в старих буднях. Обратіть внимание, жизнь одна. І треба провести її просто в гармонії, в любові. Не треба там гори перевертати. Просто можна поїхати на роботу і написати в обід смс: "Я тебе кохаю". Зверніть на це увагу. Отак.